Привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі Віола Вишневецька. Тут я ділюсь своїм досвідом життя та відпочинку у Китаї. На носі китайський Новий рік, і тому хочеться додати трошки новорічного настрою. Сьогодні пропоную вам трошки більше дізнатися про це загадкове свято китайського Нового року. Китайський Новий рік прив'язаний до місячного календаря. Цього року його святкують 9 лютого, а взагалі у різні роки його можуть святкувати у період з 21 січня по 20 лютого. Новий рік у Китаї називають Чуньцзе, що дослівно переводиться як весняний фестиваль. Фестиваль розпочинається 12-го місяця 30 числа, коли вся родина збирається за вечерею, яку називають Чусі. Як і в нас, цього вечора готують дуже багато страв, але є три страви must-have, які мають бути на цій святковій вечері. Перше – це риба, друге – це курятина, і третє – це, звичайно, китайські дзяодзи. Китайці вірять, що якщо на святкову вечерю з'їсти рибу, то протягом року її ставатиме все більше і більше. А курятина вважається, що вона приносить щастя, тому за святковою вечерею також їдять страви з курятини. Ліплення китайських вареників дзяодзи – це взагалі символ китайського Нового року, тому що за цим процесом об'єднується вся сім'я і робить щось разом. Після святкової вечері родини, чекаючи настання 12-ї години, дивляться якийсь новорічний концерт або займаються своїми якимись активностями, ну, наприклад, грають у мадзян. Першого числа першого місяця, як ви зрозуміли за місячним календарем, ніхто довго не відлежується, не спить, всі швиденько збираються, надягають свій новий одяг, який купили напередодні, це дуже важливо новий рік починати з нового одягу, та поспішають до своїх родичів, тому що в цей день старші родини дарують маленьким діткам гроші у червоних конвертах. Червоні конверти – це теж дуже велика частина китайської культури. Вони є навіть у додатку Weixin, тобто ви можете через месенджер пересилати комусь у подарунок гроші. І весняний фестиваль закінчується 15 числа першого місяця. Закінчується він дивовижно красивим святом ліхтарів.
Основні атрибути китайського Нового року – це, звичайно, червоний колір, золото, китайські ліхтарики, також китайські вузли, а також ієрогліф Фу. Ієрогліф Фу, його поміщають на двері, вікна, на вузли. Ось, наприклад, така декорація до новорічних свят. Ось тут відображається цей ієрогліф Фу на фоні ось цього вузла щастя. Цей вузол щастя, його треба вішати десь на стіні або на двері, або можна на стелю підвішати. Особисто я люблю підвішати його ось так на стелю і, знаєте, приймати душ із щастя, щоб щастя лилося на мене рікою.
Мы соединяемся с энергией космоса, с энергией всей Вселенной.
І у китайців є один такий спір, як потрібно вішати ієрогліф Фу. Одні китайці кажуть, що його треба вішати прямо, як тут, а інші кажуть, що треба перевертати наклейки з цим ієрогліфом, щоб щастя падало на тебе, падало в твій дім. Ось, і це мені дуже нагадує, як в українських хатах вішають підкови. Дехто вішає підкову вверх, а дехто вішає підкову ніжками вниз. І теж люди сперечаються, як правильно. Ще однією новорічною традицією є танець тигра та дракона. Я ще цього не бачила вживу, але дуже надіюсь, що цього року зможу побачити. Цьогоріч наступає рік дракона, а для китайців дракон – це дуже особливий символ. Дракон – це символ Китаю. У Китаї дракона вважають символом достатку та символом справедливості. Ще цікаво, що цей рік його називають рік вдови, тому що цього року якби немає початку весни. Тому є такі забобони, що цього року не потрібно одружуватися, бо залишишся вдовою або щось таке. А от щодо народження дітей, то діти, народжені у рік дракона, в Китаї вважаються дуже розумними, дуже сміливими і дуже класними. Взагалі мати дитину, народжену в рік дракона, це вважається дуже великим успіхом. Так що, якщо ви бажали стати матір'ю дракона, китайці вас в цьому підтримають. Китайці бажають одне одному дуже прості земні такі речі: це повна родина, затишок в домі та матеріальний достаток. Якщо тобі було цікаво, підписуйся на канал, пиши коментарі, що б ви ще хотіли дізнатися про життя у Китаї, та ставте лайк. Чекаю вас на нових зустрічах. Па-па!